Початок нового навчального року у Збройних силах України відзначили і ті, хто щодня стоїть на варті мирного неба нашої держави. Кримська радіотехнічна бригада за підсумками вже декілька років поспіль визнається кращою серед частин повітряних сил Збройних сил України. На урочистостях у штабі з'єднання побувала і наш кореспондент Алла Харівська.
Перший день нового навчального року розпочався з традиційного урочистого мітингу. Виступаючи перед особовим складом з'єднання, тимчасово виконуючий обов'язки командира сорокової Кримської радіотехнічної бригади полковник Руслан Жамойтін нагадав присутнім, що минулий рік в плані переходу та реформування старої системи підготовки був дуже складний як для їх бригади, так і для усіх повітряних сил Збройних сил України.
Підрозділи почали набувати бойових спроможностей. Всі підрозділи бригади почали вдосконалювати і вводити в систему бойової підготовки так, такі види колективної підготовки, як стандарти, відпрацювання стандартів і набуття бойових спроможностей.
Втім, незважаючи на складності, бригада впоралася із завданням і знов стала кращою радіотехнічною бригадою у Збройних силах України. За плідну бойову роботу у дві тисячі тринадцятому році Руслан Жамойтін щиро подякував усім військовим радіотехнічної бригади і уточнив навчально-бойові завдання нового періоду.
На дві тисячі чотирнадцятий рік командуванням повітряних сил, командуванням бригади, перед командуванням бригади стоять першочергові завдання – це підтримання готовності чергових сил з протиповітряної оборони, відповідна підготовка індивідуальна і колективна військовослужбовців і підрозділів, підготовка визначених підрозділів для набуття бойових спроможностей у дві тисячі чотирнадцятому році, ну і підтримання бойових спроможностей, які набули під час бойового чергування у дві тисячі тринадцятому році.
На урочистому мітингу військовослужбовців повітряних сил Збройних сил України вже традиційно вітали і ветерани бригади, які для молодих солдат завжди були взірцем мужності, відваги та великої відповідальності за свою службу.
Разрешите мне от имени ветеранской организации нашей части, от имени всех ветеранов нашей части поздравить вас с началом учебного года две тысячи четырнадцатого, пожелать вам в новом учебном году, прежде всего, всем крепкого здоровья, богатырского, долгих лет жизни и больших успехов в вашей учебе. Ваша, то есть наша радиотехническая бригада, всегда была в первых рядах повітряных сил вооруженных сил. Я надеюсь, вот как командир сказал, что вы и в тринадцатом году заняли первое место среди повітряных сил Я надеюсь, и все ветераны надеются, что вы и в две тысячи четырнадцатом году удержите это высокое звание, потому что удерживать намного труднее, чем завоевывать.
За словами тимчасово виконуючого обов'язки командира радіотехнічної бригади Повітряних сил Збройних сил України Руслана Жамотіна, дві тисячі чотирнадцятий рік буде нелегкий. І незважаючи на фінансову та політичну нестабільність в Україні, завдання, яке поставлені перед бригадою, а це постійний контроль використання повітряного простору України в межах Кримського півострова та захист важливих об'єктів держави від можливих ударів агресора, будуть виконуватися на високому рівні.